Якщо ти концентруєшся на негативних думках через відчуття виснаження, настав час перезавантажити твої нейронні зв'язки. Дивись, наш мозок має понад вісімдесят шість мільярдів нейронів. Запусти їх разом, і вони з'єднаються між собою, створюючи шляхи, які впливають на думки. А стрес і тривога досить часто створюють дуже потужну нейронну мережу на автопілоті. Це схоже на керування автомобілем, наприклад. Спочатку ти свідомо контролюєш все, але після багатьох років за кермом твоє тіло просто знає, що робити з м'язової пам'яті. Хоча іноді ці інстинктивні зв'язки можуть збити тебе зі шляху. От дивись, якщо ти коли-небудь був в якійсь праворульній країні, наприклад, я був в Ірландії, і сівши за кермо автомобіля в Ірландії, я думав, що все буде гаразд, що я буду триматись лівого ряду. Це все, що мені потрібно знати. Але на перехрестях і кільцевих розв'язках у них є такі, я, якщо чесно, розгубився. І навіть з досвідом мені потрібно було переналаштовувати свої реакції для праворульного автомобіля. Те ж саме відбувається з вигоранням на роботі. Твій мозок налаштований реагувати на стрес. Найменший тригер активує в режим паніки, без жодного шансу для твоєї свідомості втрутитись в ситуацію. Крім того, повітряні тривоги вже вплинули на нервову систему майже кожного українця. Навіть коротка розслабляюча відпустка приносить не таке вже й сильне полегшення і залишає шляхи тривоги домінуючим. А що робити? Можна сидіти, склавши руки, поки мозок керує тобою. Ну, можна і не так. Хороша новина полягає в тому, що ти можеш змінити свої нейронні шляхи, навіть коли вони здаються налаштованими. Дивись, невеликі кроки, такі як медитація, відпочинок на природі та перерви роботи в мозку, можуть запустити процес перепрограмування. Для створення довготривалих змін потрібна система, пристосована до твого унікального мислення. Як лайф-коуч я допомагаю клієнтам створити індивідуальні ритуали, щоб перервати ці негативні паттерни та оновити своє мислення. Разом ми визначаємо тригери, коригуємо шаблони мислення та відпрацьовуємо реакції, змінюючи ці автоматичні шляхи з часом. Це не завжди легка робота, але винагорода ментального оновлення того варта. Якщо ти борешся з вигоранням, знай, що реальні зміни можливі, і твої нейронні мережі не є фіксованими. Їх можна переформатувати за допомогою правильних технік і підтримки. І для того, щоб допомогти тобі вибратись з цього кола стресу та перевтоми, я створив безкоштовний урок про те, як можна впоратись з вигоранням, тривожністю і вийти з кола безкінечної перевтоми, щоб жити вільніше, почуватися краще, заробляти легше і підняти свої стосунки з оточенням та світом на новий рівень. Переходь по посиланню в описі і реєструйся, щоб отримати свій безкоштовний урок. Він прийде тобі на твою електронну пошту, а також на тебе чекатиме бонус. До зустрічі!